Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers. The Transformers. More than meets the eye. The Transformers.
Фабрики зайняті виробництвом зброї, котру треба використати проти найбільшої загрози, що будь-коли поставала перед світом. Це злі надзвичайно потужні роботи. Обманоїди.
If you can use your computer skills to step up our efficiency, we'll be able to double our weapons output.
Якби ти зумів застосувати свої знання комп'ютерів, щоб підвищити нашу ефективність, то ми змогли б подвоїти виробництво зброї.
Give it a try, sir.
Я спробую, сер. Обманоїди!
Дурні комахи. Люди такі смішні, правда, Зорекрик. Оглянься. Негайно висмокчіть з цієї фабрики всю енергію. Наповнюйте енергонові куби.
Ми нічого не можемо зробити, щоб їх спинити. Сер, у комп'ютер можна ще додати пам'яті, всього кілька кнопок натиснути. Як успіхи, Оптімуса найкращий? Визначили, де в наступне з'явиться космічний міст обманоїдів? Боюсь, що ні, залізняче. Я просканував територію, де вперше з'явився космічний міст, однак результати нульові.
Headquarters, Prime.
Можемо повертатись на головну базу кіберів. Стривайте. Сигнал небезпеки. Від Чіпа Чейза з військового заводу. Обманоїди нападають. Кібери, трансформуйтесь і зустріньте мене там. Ви чули керівника? Перетворюйтесь. Не знаю, чи коли-небудь до цього звикну.
Отакі справи, Зорекрик. Ми висмоктали звідси всю енергію до останнього мікроспалаху.
Ти натис кнопку запізно.
Керівник операції до штабу обманоїдів. Викликаю Мегатрона. Мегатрон на дроті. Доповідай, керівник операції Зорекрик.
Я досяг цілковитого успіху. Вся енергія фабрики наша. Повертайся з енергокубами. Коли я отримаю нові координати для космічного моста, ми переправимо їх на Кібертрон. Як звелите, Мегатроне, але вам би не завадило нагородити мене за мої старання. Врешті-решт я був кібери.
Я знав, кібери прийдуть на допомогу.
Оптімус найкращий.
Ловиш на льоту?
Ти пролетів найкращий, нас троє, а ти один. Схопіть його і знищіть. Із задоволенням. Нападайте з іншого боку. Я з вами.
Оптімус, з тобою все нормально? Нормально, але відійдіть назад.
Я б не проти позмагатися з найкращим сам на сам. Але якщо Мегатрон каже нападайте, громотряс нападає. Ти розрядився, громотрясе, а я ні.
Як завжди неправильно. Оптімус, обережно! Це ракета, що летить на тепло. Оптімус, комп'ютер! Він вибухне! Не підходьте близько, я вас прикрию.
Нападайте на нього зі всім, що маєте. Наближаються неопізнані апарати. Кібери! Зорекрик, не вступай з ними в бій, рятуй енергокуби.
Обманоїди! Ми їх зітримо на порох. Не зможеш, залізняче. Треба допомогти Оптімусу найкращому. О, що з вами найкращий? Погано. Пошкодження. Втрачаю енергію. Швидко. Керманич, ти можеш поремонтувати мене? Спробую. Але не тут. Ти ще можеш трансформуватись. Я спробую. Акумулятори розплавились. Обмежена маневреність. Потрібна заміна деяких деталей. Він поправиться. Я не знаю, його добряче пошкодили. Не вішайте носа, друзі. Оптімус усе здолає. Здолає.
Який стан Оптімуса Найкращого? Його деактивували назавжди. Ми бачили, як він упав. Упав так. Але чи можете ви гарантувати, що знищено його лазерний стрижень? Я мушу бути впевнений, звукохвил. Увімкни лазер дзьоба. Лазер дзьоб, трансформуйся. Іди сюди. Лети до головної бази кіберів і розвідай про справжній стан Оптімуса Найкращого. Цей лазер дзьоб наче курча. Йому буде чого боятися, якщо відмовиться мені коритися. Якщо лазерний стрижень Оптімуса був розбитий, то ми знищимо проклятих кіберів і ніхто не стоятиме у нас на шляху до завоювання Всесвіту.
Не знаю, хлопці, справи поганенькі.
Відмінно!
Який твій діагноз, Шестерун? Це диво, що в нього ще функціонує гідравліка. Слабше. Електропульс. Стихає. Він приречений. Я знаю. Я це занесу в свою базу даних. Аж ніяк. Має бути якийсь вихід. Правда, тату? Я не знаю, синку.
Негайно лазер дзьоб, добий його!
Що за... Це лазер-дзьоб! Він почав усередині Оптімуса Найкращого ланцюгову реакцію. Всі назад! Він зараз вибухне!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Всі в порядку? Прекрасно, тату. А Оптімус найкращий. Функціонує, але енергія швидко виходить. Вони ні за що вже не відремонтують його таким, як він був раніше. Шестерун, скільки у нас ще часу, поки енергія вийде остаточно? А мало, якщо я це не заміню. Космотрон. У мене один такий є, але не тут. Що? Ну, кажи, кажи, вкажи мені тільки напрямок. Це не так просто, Джмелю. Космотрон, про який я кажу, у моїй старій майстерні на Кібертроні. На Кібертроні? І як назло обманоїди повісили на двері комп'ютерний замок. Я знав, що це безнадійно. Я знав, нам потрібна комп'ютерна відмикачка, щоб проникнути за двері.
Це що? Я став добровольцем одімкнути замок? Ну, чого ми чекаємо? Я завжди хотів побувати на іншій планеті.
Без Оптімуса Найкращого на чолі кібери безпомічні. То чого ж ми негайно на них не нападемо, володарю? Це була б добра стратегія. Ми нападемо тоді, як я накажу. Зорекрику, заходь! Шокун, доповідай. Гайль Мегатрон. Коли матеріалізується космічний міст? У межах сімдесяти двох мільярдів астросекунд від цих координат. Передай візуальне зображення. Прекрасно!
Але як ми потрапимо на Кібертрон? Навіть найкращий не зміг розгадати, де буде наступний космоміст.
But Optimus Prime didn't use the greatest detective on Earth, Teletraan one.
Але Оптимус найкращий не використовував найвидатнішого детектива Землі – Телетрана Першого.
By feeding Teletraan one all the data we have about the space bridge's last appearance, I might get it to predict where the bridge will appear next.
Ввівши у Телетрана Першого всі наявні дані про минулі зяви космомоста, я зміг би передбачити, де він з'явиться наступного разу.
Hey, it's like Sherlock Holmes on floppy disks.
Гей, наче Шерлок Голмс з дискетами. Ну, Телетране, найкращий уже не може чекати.
Обережно з тими кубами, гуркотило, ти незграбний дурню. Гей, кого це ти називаєш незграбним, ти смердюча підкладко? Я марную на цей проєкт свій талант, я повинен сам усім керувати. Все готово, зорекрику.
Все готово, зорекрику.
Гей, я подумав, нам потрібен водій, щоб перетягти всі ці манатки через космічний міст. У нас він є. Ні, будь ласка, не я, ні. Щасливої подорожі, воїн. Передай привіт старій банді на Кібертроні. Шокун доповідає Мегатронові. Енергокуби отримано.
Чіп, ви з Телетраном крута команда. Чіп, ти знайшов космоміст.
Кібери! Розтрощіть їх! До бою!
Не бачу нічого. Спалах засліпив мої оптичні сенсори. Джмелю, обережно!
Не тікайте так швидко, карлики, розваги тільки починаються. Це вас підбадьорить.
Який у тебе жалісний вигляд.
Зорекрик, зачекай! Дощ підкинув мені ідею. Нехай кібери переможуть. Роби, як я кажу, прекрасно. Повертайтесь негайно, негайно на базу за дальшими наказами. Кібери.
Трохи рідкого кисню їх остудить.
Не можу поворухнутись. Нас упіймали. Говорить Мегатрон. Було порушено безпеку Кібертрона. Знищити всіх загарбників за допомогою дощу, кислотного дощу.
Ми мусимо пробратись до старої керманичевої майстерні. Я знаю, ти можеш. Зосталась остання комбінація. Вдалося, Чіп! Тепер, якби тільки мої детектори змогли знайти космічний, як там його... Ми тут ще ніби не були. Відвеземо цей пристрій назад до Оптімуса. Кислотний дощ! Якщо станеться коротке замикання, ми мертві. І Оптімус найкращий теж. Чіп, ми програли. Ми програли.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Це все, Чіп. Кінець.
Кінець їм. Для нас це тільки початок, усе йде за моїм планом. Кібери вже без свого могутнього лідера. І четверо з їхньої команди полонені на Кібертроні.
Отож я покірно пропоную напасти на їхню базу, поки в нас є перевага. З цим, зорекрику, я погоджуюсь. Я особисто поведу вас на штурм. Починається нова ера верховенства обманоїдів. Гай, Кібертрон!
Хай, Кібертрон! Що надумав, Керманичу? Ми зробили все, що змогли, Штепселю. Оптімусу найкращому потрібен новий космотрон. І якщо ми його не дістанемо, надію втрачено.
Вперед до перемоги! Тепер ніхто нас не здолає.
Ми не повинні програвати. Оптімус найкращий, наш світ, увесь всесвіт залежить від нас. Гинемо, Чіп, кислотна буря, коротке замикання. Ніхто не каліка, поки в нього є відвага. Ну, хлопці, битись чи змитись? Може, в мене ще є достатньо сил, щоб врятувати нас від дощу вбивці. До діла, врізувач! Твоя автоматична ремонтна система може вас відновити. А поки вони працюють, я потурбуюсь про наших трьох дощоробів. Ого, ніколи не любив дощів, кислотних ще й будь-яких. Мені вже краще, наче щойно зійшов з конвеєра. Все, годі балакати, рятуймо Оптімуса. Трансформуйтесь і рятувати його життя.
Не розтягуйте свої вузли! Я вас звільню! Дурні, вони повернулись! Вони ніколи не доберуться до землі у справному стані.
Ух, але нам ще треба доставити космотрон для Оптімуса найкращого. Джмелю, як швидко ти можеш рухатись, тримай язика за зубами. Вибач, Спайк, іноді це неважливо, робили ми що-небудь чи ні. Оптімус найкращий мертвий? Тривога від Телетрана першого. На нас напали. Обманоїди! Здається, вони всі тут. Ми приречені. Без Оптімуса ми не перешкода обманоїдам. Ми не можемо здатися, навіть не зробивши спроби. Найкращий наказав би нам вступити до бою, незважаючи на обставини. Отже, ви зі мною, чи я вступаю в битву сам? Сину, ти не можеш. Але ми можемо. Ми з тобою, Спайк. Кібери, трансформуйтесь!
Ми з Керманичем зостаємось тут, щоб охороняти Оптімуса Найкращого. Вперед! Мисливцю, ти можеш визначити, де зараз ворог? Радар показує, що обманоїди десь поблизу. Забудь про радар. Ось вони! Ну, хлопці, почастуємо їх!
Полон не брати! Ви неспроможні знищити всіх нас одразу, земні мікроби! Трощи, викидай.
Трощи, гидке кошеня!
Хочете перегуркотіти гуркотила? Ми втрачаємо забагато енергії. Треба економити. Я впораюся з цією зграєю.
Чіп, ти дістав космотрон? Сподіваюсь, що не пізно. Так, ще є час подивитись бійку.
Небагато часу.
Де причандал?
Ми переможці. Є хто-небудь у всесвіті, хто кинув би виклик силі Мегатрона?
Є, Мегатроне! Я, Оптімус Найкращий, кидаю тобі виклик. Оптімус Найкращий? Він живий? Наш лідер знову з нами?
Він прийняв ваш виклик, лідер. Правила бою вимагають, щоб ми вступили з ним у поєдинок одні.
Нас тільки двоє, Мегатрон.
Я потратив стільки енергії на кіберів, мені потрібна допомога. Яке нещастя! Якщо ти не можеш змагатися зі своїм противником сам, то ти не можеш бути нашим лідером. Я єдиний гожуся на правителя.
Мегатрон, ти здаєшся?
Здаюсь. Але це ще не кінець. Не кінець. Візьміть нашого лідера і відремонтуйте його.
Обманоїди отримали по заслузі. О, вони повернуться. Затямте, вони повернуться.
The Transformers will return after these messages.
Озвучення українською мовою телерадіокомпанії ай сі ті ві. Переклад Сергія Дем'янчука, редактор Олекса Негребецький, режисер Євген Пастухов. Читали Микола Луценко та Микола Козій.